Добрий день! Вітання з Кривого Рогу. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я зранку дивлюся, а мій кактус випустив квіточки антени. Мені настрій підняв і хочу також вам підняти настрій. Дивіться, які квіточки. Дві антени. Так що настрій мені підняв. Бажаю і вам мати такий настрій. Так що, бачите, ну це вдруге він. Першого разу, у мене там є попереднє відео, було три квіточки. А зараз дві. І такі гарні. Даже природа нам допомагає, бачите? Ну, з такою посмішкою я кажу, антени. Все контролюю-, контролюють. Так що небо, повітря. Дякую нашій природі, дякую моєму кактусу, що такі квіточки. Так що, бачите, бажаю і вам мати зранку такий гарний, чудовий настрій. І наша природа. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою. До побачення!